Вітаю глядачів нашого каналу та тих, хто спостерігає за нашими соціальними мережами. З вами магазин ес ті tools крапка ком крапка ю а. У даному відогляді надамо вашій увазі бензинову ланцюгову пилку від компанії STIHL, а саме модель ем ес двісті дванадцять. Як ви бачите, постачається вона в картонній коробці, зараз і відкриємо, подивимось на комплект постачання, приділимо увагу технічним характеристикам, а також несумнівно особливостям та перевагам саме цього інструменту. Отже, друзі, почнемо. Відкривши пакування, ми бачимо, що до даного комплекту постачання у нас, як завжди, входить уся необхідна технічна документація, в тому числі українською мовою. Також увесь інструмент, необхідний для збору та обслуговування нашої ланцюгової пилки, шина, ланцюг, який ми вже представили, захисний кожух на шину та, звісно, сам інструмент. Отже, розглянувши комплект постачання, перейдемо до технічних характеристик. Потужність двигуна одна ціла вісім десятих кіловата, що прирівнюється до двох цілих чотирьох десятих кінських сил. Довжина шини сорок сантиметрів, ширина пазу шини одна ціла три десятих міліметра, крок ланцюга три восьмих, кількість ланок п'ятдесят п'ять, кількість обертів десять тисяч обертів на хвилину. Тип двигуна двохтактний, STIHL два ем ай ікс. Робочий об'єм тридцять вісім цілих шість десятих сантиметра кубічних. Місткість паливного баку нуль цілих чотири десятих літри, масляного картеру нуль цілих двадцять вісім сотих літри. Вага інструменту чотири цілих шість десятих кілограми. Гарантія від виробника двадцять чотири місяці. Розглянувши технічні характеристики, переходимо безпосередньо до самого інструменту. Як і у всіх ланцюгових пилках, у нас присутнє аварійне гальмо. Також, друзі, у нас два зручних руків'я з спеціальним покриттям для того, щоб запобігати ковзанню інструменту у вас в руках під час тривалої роботи. Руків'я зручне для роботи як у горизонтальному, так і вертикальному положенні. Далі переходимо до запуску інструменту. Для цього у нас є важіль регулювання повітряної заслонки, а також, якщо ми піднімаємо його догори, то відповідно ланцюгова пилка зупиняється. З приводу паливного баку та баку для оливи бачимо те, що вони оснащені спеціальними зручними кришками з додатковим важелем, для того, щоб ви могли в пів оберта закрити герметично як бак для палива, так і відповідно бак для оливи. Як ви бачите, вони у нас не випадають за рахунок того, що вони прищеплені до корпусу самого інструменту. Ланцюгова пилка оснащена антивібраційною системою у вигляді спеціальних пружин, які відокремлюють місце хвату від робочої частини. Отже, друзі, як висновок, ми маємо зручний інструмент для заготівлі деревини, для якихось будівельних робіт тощо. На цьому наразі у мене все. Якщо маєте додаткові запитання з приводу цієї ланцюгової пилки чи будь-якого іншого інструменту від компанії STIHL, ставте запитання фахівцям, менеджерам сайту ес ті tools крапка ком крапка ю а. Обґрунтовані відповіді та якісна надійна інформація. Друзі, вам подякував. Побачимось у нових та цікавих оглядах.